Ну що ж, друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі SVIRINA and FISHING. Сьогодні ми приїхали знову на Салтанівку. Ну, подобається мені ця водойма, плюс треба було ж взяти реванш все ж таки, щоб приговорити коропчика клюнути у нас. Зараз я вам швидко пробіжусь, покажу, який у нас сектор, як ми облаштувались. І там вже детальніше, детальніше та підведу це все до самої риболовлі. Я гадаю, що сьогодні у нас все ж таки вийде піймати коропа, тож а ви підтримайте мене вподобайкою, підпискою. Вам це зробити не важко, а мені буде дуже приємно, це мене мотивує та й мотивує знімати різні фільми, експерименти і багато всього іншого. Тож, поїхали дивитися, який у нас сектор та як я облаштувалася. От підходимо ми до нашого сектора. У нас тут є мангальна зона, бесідочка, у нас друга бесідочка. Бачите, одразу мат стоїть. Там у мене місочка для годування з коноплею, ліквіди, вудки стоять так файно на помості, підсака моя улюблена спортексовська. Ну, а тут такий табір. Що тут у мене є? Там всякі різні речі мої. Тут ведра та сумка, в якій перевозилось оце все. А тут у мене, бачите, попапи, на які я ловлю, все необхідне для риболовлі. Також сумочка профмонтаж і годівнички профмонтаж, сигналізатори, якими користуюсь, флазар, і корм, на який ловлю. В цій бесідці, як ви можете бачити, є Wi-Fi для окремої такої альтанки. Також є, бачите, світло, яке вночі дуже файно працює. Ну і, звичайно ж, розетки, де ви можете підзарядитись. Але ж читайте завжди правила водойми, коли ви їдете. Я завжди, коли їду на якусь нову для мене водойму, я читаю правила водойми, щоб їх не порушувати. Бо у кожної водойми є свої правила. Тому я роблю саме так. А ще хотіла вам сказати, що я коли приїжджаю на Салтанівку, я приїжджаю сюди безкоштовно як блогер. Тож, але для себе я зробила таку міточку, коли я приїжджаю на Салтанівку, то я після того, як їду додому, скидаю 500 гривень на ЗСУ. І так завжди це вже длиться десь, напевно, цей рік, цей сезон, який ось був. Тож, я гадаю, що це дуже гарна справа, якщо ти також блогер і з тебе десь не беруть кошти на якійсь водоймі, то візьмі собі такий також приклад. Це, гадаю, буде зараз доречно. Дуже файно облаштовані вудки.
Просто чудово це все виглядає. Природа, тиша, дуже гарно. Так, все ж таки вирішила облаштувати своє місце, де буде приймати рибу, бо наверху туди її незручно затягувати, та там дуже погано сонце падає на сторону, де потрібно, щоб стояла риба. Вудлище я використовую від компанії Sportex, це катапульт CS4 у довжині 3,90. Катушки сюди поставила свої Monterey Pro Feeder, наче 5500 тисячної шпуля вони мають, але дуже непогано вони працюють з цими вудлищами. Свінгери в мене дешманські, але вони легесенькі і мені комфортно дуже з ними працювати. А сигналізатори я використовую Flazar Q9 RGB-шні. Вони дуже круті, тут багато настроєк різних. Вони мені дуже і дуже подобаються. Вже настав час для годування. Годуватися я буду саме коноплею, якою сьогодні зранку зварила, а також додала туди ліквіди Squid Cranberry та Super Fish. Це, бачите, це йде Super Fish і Squid Cranberry. Конопля у мене ще горяча, я забула вдома лопаточку, тому буду отак от мішати, ну і, звичайно, також засипати собі в спот, а потім витирати це все об полотенце. От такий у мене буде тепленька така конопелька на загодування. Розкрита, бачите, гарна, ідеальна. І ще, якщо вона солодесенька, така, знаєте, на смак, то це добра конопля, яка буде призивати файну рибу, яка їй буде смакувати. І давайте будемо робити перший закид на загодування. Вітер у нас трішки гуляється, але нічого страшного. Що, ну давайте в кліпсу бахнемо. Практично. Практично в кліпсу. Щось важкувате летить не оригінальний спомб. Чи щось я не так роблю, не можу зрозуміти. Але ж нічого, зараз все буде окей. Ну що, друзі, ми розклались, промаркерувались, закліпсувались, погодувались. Ну і що? Тепер залишається закидатися, тож закидаємось. А от саме такі комбінації насадок я використовую сьогодні. Подивіться на них детальніше. Це у нас перший баланс іде, другий це йде бойл малесенький, і третій це йде попап. Баланс саме оцей, Залишки бойл — це оцей. І попап — це оцей Малбері. Вирішила я зробити невеличкий експеримент. На одній вудці у мене фіолетовий колір попапу, а на другій у мене колір рожевий. Ну, на фіолетовий, я гадаю, що можуть щось і завітати до нас. Бо це такий колір цікавий, і по цій водоймі він працює. Тож першу вудку ми вже закинули і закинули вже другу вудку. Ну що ж, як би там не було, але у нас ось перша рибка. Як ви можете бачити, що вона у мене клюнула на такий фіолетовий колір попапу. І що це у нас за рибка? А рибка це у нас малесенький коропчук. Відпускаю його, звичайно, але почин є. Цю паличку я перезакидаю, бо ту я закинула, на яку клюнула, а тепер треба цю перезакинути. І сразу жилочку, бачите, як роблю. Чикс-чикс-чикс і кончик до води. Вона просідає, і тепер дивлюсь там, де воно впало в мене, щоб воно не було зарите в ил. Супер, у мене там жорстке дно. Все дуже-дуже і дуже, дуже добре. Тепер встановлюємо. Чікс. І чекаємо на файну рибку. І що ви, друзі, думаєте? У мене вийшло. По ту сторону коропчик є. Невеличкий, але є. Я дуже задоволена. Одною рукою виважу, іншою знімаю. Дуже важко. Ой! Дуже важко це все робити, звісно, самій. Плюс водичка на Салтановці відійшла. Воно, бачите, який красун. Зараз я вам покажу, на що він у мене клюнув вже у маті.
Піду схожу його підсакою візьму, воно який гарнячок. Ага. Ого, яка коровка, там добрий хлопчик, кіл 5 буде. Ого. І що ж ви думаєте, еле-еле, душа в тілі. Я вже звідсіля вижу, на який колір попапу він взяв, на отой фіолетовий. Тож, зараз тут стільки всього, звісно. Треба обережно, бо можна і підсака порвати, і рота йому порвати. Да, фіолетовий колір попапу. Треба вже сапоги одягати. Зараз я його трішки сюди отак підведу. Обережно цей гачок приберу з його рота, бо воно тут вже все запуталось. Хоча гачок можу і не прибирати, щоб вам чітко показати, на що він клюнув. Я пішла наверх, покладу його до мата, та там вже з вами побачимось. Супер! Супер, я дуже задоволена. Супер! Блін, він вже десь дів того попапчику. Попапчика того вже десь дів. Поганенько. Але ж клюнув він на отакий малбері фіолетового кольору. На солодкий, виходить, взяв. 6 мм не підрізаний нічого. А поки ще то був кріль Robin Red. Такий він, бачите, файний дуже. З частинками перця, походу. Супер! Час вже вам показати цього красеня, який подарував справжні емоції. Такий потяг зробив мені. Але ж я не змогла зняти одночасно це все, доставати його і так далі. Дивіться, який гарний сазанистий, невеличкий коропчик, кілограм може на 5 буде. Дякую тобі, хлопче. Дякую. Ти мене дуже порадував, обнадьожив. Дуже-дуже сильно. І бачите, знов на солодке і на такий фіолетовий колір, як я вам казала у попередніх сюжетах, що я завжди експериментую. Поставила просто фіолетовий колір, поставила на нього ставки, що буде риба, і от дивіться, який гарний красень. Супер, я дуже задоволена. Пішліть його відпускати. О, до речі, у мене тут плаває, ось я бачу, обірвався мій попапчик же. І ось він плаває. Зараз я вам ближче покажу.
Ось, бачите? Але він якось обірвався разом з повідковим матеріалом. Але це, щоб ви повірили, що 100% було клювання саме на отакий фіолетовий колір. Ну що ж, сапоги я вже одягнула, вода мені по коліно, і відпускаю цього гарненького красеня, який мені подарував емоції. Дякую тобі ще раз, друже, дякую. Давай. Давай, мій хорошенький. Давай, давай. Боже, як гарно він пішов. Супер, пішов далі радувати рибалок. Файно. Тож, друзі, їздьте на рибалки, отримуйте такі самі емоції, кайф та відпочивайте. А я перезакидаюсь та продовжую свою риболовлю. А у мене, друзі, тільки що при закиді я вже психанула, бо чомусь не виходить піймати більше нормального коропа. Тут намудрила дещо і спробувала, щоб закинути та отримати вже нарешті клювання. І тільки роблю закид такий силовий, у мене обривається просто на зв'язані, там де оце кільце я прив'язую свою фурнітуру. Тож, якраз це повод показати вам, чим я користуюсь і з чого, як состоїть моя снасть. Я буду використовувати шок-лідер, який в мене вже нав'язаний. Потім буду використовувати от такий лідкорн від профмонтажу 70 см 45 ЛБ. Далі буду використовувати годівничку профмонтажівську 80 грам, класична форма. Також фурнітура, яку я дуже люблю, з додатковим кільцем. Ну і те, чого я ще не використовувала та не пробувала, це повідки від профмонтажу. Звичайний класичний також монтаж. Їх в пачці йде 3 штуки, номер гачка 8, а повідковий матеріал 25 ЛБ. Тож давайте я зараз це все зв'яжу і покажу вам, як воно виглядає. Дивіться, от як виглядає моя снасть. Гачок реально дуже гострий, монтаж зв'язаний правильно, волос недовгий, якраз під такий розмір гачка. Довжина волоса йде десь 11 см. Далі фурнітуру я оцю зв'язала, там іде лідкорн, новенька годівничка. І отак от виглядає моя снасть, яка створена саме з от таких елементів. Все дуже швидко та зручно. Поставила я от такий поп-ап кріль 8 мм. Ось він, бачите.
Та й буду зараз забивати також профмонтажівською годівничкою свій корм. І потім буду закидатися, там будемо дивитись, чи прийде до нас сьогодні ще коропчик гарний. Зроблю ще додаткову забивочку, але не багато. І трішки оце все хочу помазати своїм безпроіграшним ліквідом Squid Cranberry. Опа. Все, супер. Гадаю, воно повинно спрацювати. От така, дивіться, смачна конфета. Закидаюсь. Погодка сьогодні файна, сонечко припікає трішечки. Так, а я кину туди, куди я, в принципі, хотіла кинути. Я кину більш туди ближче до дамби і таким, знаєте, пошуковим методом. Отак от. Туди. Все, тепер встановлюю свою вудку та чекаю клювання. Зараз все, щоб ідеальненько воно було. Що там? О, там якраз жестячок, бо в іл воно не в'їлося. Супер. Ну що, жовтий, давай на счет 3 роби мені шалений потяг. Раз, два, три. <laughs> Щось не цього разу, да? Але клювання ось було у мене. Навіть пару невеличких протяжечок. Це, звичайно, може бути той самий карась, але якщо там карась, то він все ж таки засяде там і буде сидіти. А вдруг то обережно короп хоче взяти, і тому тільки пару піків. Треба, може, почекати трішечки. Коротше, тягну, тягну я рибу. І дивіться, хто до мене завітав знов.
Знов малесенький коропчик до мене завітав. Ну, дуже-дуже <laughs> такий маленький. Я просто в шоці. І подивіться, на що він клюнув. Зараз я вам ближче це покажу. Дивіться, на що він взяв. Просто взяв він на бойлика. Я ж експериментую, пробую, і от у мене клювака нарешті. Єлі така пік малесенький був. І такий <laughs> малесенький коропчик взяв у мене на бойлика. Звичайно ж, я його відпускаю, хай собі пливе хлопче. Але все одно дуже гарний. Хай підростає малеча. Сижу я десь годину вже і наблюдаю за водичкою. Але риба навіть не скидається, немає виходу риби. Знов буду ставити ставки свої на вечір, бо тоді на вечір вона хоч почала трішки скидатися і у нас відбулось клювання коропа. Ще все ж таки не вечір, але сонечко потрішки сідає. Природа гарна, гарний відпочинок. Ну, я насправді кожна моя риболовля — це якийсь особий кайф. Так сидиш наодинці, щось собі там думаєш, відпочиваєш. Ну, це дуже круто і дуже добре. Воно тільки що був вихід, але був вихід малька, бо тут також є судак, щука, який ганяє малька. Ну, спінінгістам, напевно, це буде цікаво. А я ще трішки посиджу, та, напевно, буде трішки екшену зроблю вам. Ну, а поки давайте дочекаємось, може щось клюне. Як ні, то вімкнемось вже на екшені. Ні, друзі, ну це просто капець. От що мені з цими <laughs> малишами робити? Що от мені з ним робити? Чому вони в мене клюють? Да що ж це таке? Такий маленький вусатий коропчик. І на цей, як він називається? На балансик взяв. <laughs> Я в шоці. Ладно, відпускаю його. Ну, який шустрий.
Ой, ну зараз будемо що, перезакидатися знов. Ну що ж, все ж таки, як ви побачили, то диво не відбулося. Тому я вже почала збиратися додому. Мені залишилося тільки вимотати вудки, скласти свої снасті та звернути свою підсаку. Бачите, яка вже погода. Вона наче світла, тепла, але все одно вода прохолодна і у риби вже немає такої активності, яка в неї була раніше. Так, звичайно, що може бути таке, що у неї прокинеться жор, коли вона відчує те, що, ну, типу, тепленько, коли водичка буде прогріватися більше, декілька днів буде теплих, водичка буде прогріватися і вона почне більш активніше рухатися і годуватися на зиму. Я, в принципі, задоволена риболовлею, грубо кажучи, приїхала сюди на днях, зняла кіно і не піймала коропа, у мене був тільки сход. А сьогодні я приїхала і собі, знаєте, як сказала, типу, як це реванш перед коропом, щоб його піймати. Тож я приїхала, піймала коропа і задоволена від цього, що все ж таки я змогла це зробити. Всі товари, якими я користуюсь, ті ж самі вудлища, жилки, годівниці, корм, я це все залишаю в описі під цим відео. Я користуюсь доволі таки якісними товарами, які зручні, доступні по ціні і по корму, які насправді працює і ловить рибу. Тож я буду вже збиратися додому, прощатися з вами. Ще поїдемо кудись на риболовлю. По коропу риболовлю я ще не закриваю. Я подивилася, коли я закрила свій короповий того року сезон, це було 4 грудня. Я сама <laughs> зараз сижу тут, замерзла вже, нос червоний, руки просто я не знаю, як в кого. Але як я 4 грудня закрилася, аж якщо зараз вже так холодно. Ну, я ще на риболовлю буду виїжджати, подивимось, що з цього вийде. Тож коропові риболовлі ще можете від мене чекати. Я вам кожному вдячна за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви проявляєте свою активність у коментарях. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, ділитись досвідом і багато іншого. Тож, Пишіть ті самі коменти. Хто не підписаний і досі дивиться мене, то підписуйтесь, мені буде приємно. Я хочу, щоб мій канал зростав, тому я для цього багато чого роблю. А вам, якщо не важко, то підписуйтесь. Буду вже їхати додому, все ж таки їхати додому, їхати додому. О, вже сопля потекла. Сонечко тільки оце почало так якось різко опускатися. І все, вже починає бути ще холодніше. Тож, друзі, до нових зустрічей. Слава Україні і слава ЗСУ. Всім па-па!